Віталій Баталій Шахів грає проти Елбрук. США, рейтинг 1933. Так, староіндійка. Суперник нічого не хоче. Особливого. Не поспішає, якісь профілактичні ходи робить. Тут ми б'ємо. Нападаємо. F3 хід такий собі. Мабуть, може і нормальний, але все-таки це виглядає дивно. Хочеш мінятись? А я хочу мінятись. Ти у мене спитав, чи я хочу мінятись? Я не хочу. Так, і що я D5 зараз проведу? Туди. Так, ну, це так треба робити, мабуть, якщо дають. То чому б ні? Заштовхаємо подалі туди його. Отуди його. Кочегури. Так, ти дивись. Тут щось. Зразу кінь же кінь. Ні, кінь сюди може піти. Так, ти мене оце провокуєш, щоб я тобі віддав туру за слона. Віддам. Ну, ума вистачить мене. Ну, мені спочатку потрібно. Що зробити? Та зразу ударю і все. Тактична провокейшн тут у нього. Отакий хід. <clears throat> Хотів би якість віддати. Кінь G4. Ти можеш так, звісно, взяти. Так, захистився. Так. Ні, ну ти куди ти зібрався?
Не треба таке робити. Дуже сильний слон. Скоріше за все, придеться йому віддати туру. Не хочеш, да? Можеш не віддавати. Я спробую напасти. Ну я напав, ти просто так пішов. Угу. Ну і так може. Мені треба прослабити його. Так, піди. Прослаб максимально чорні поля. І більше від тебе нічого не прошу. Такий хід не бачив. Виявляється, захистився, да? Так. Хоча, що це? Угу. Так, давай коня тоді сюди. Поля приберу. Ферзь виключений поки що. Якщо він не віддасть туру, то значить це добре. Віддасть він, значить молодець. Інтуїтивно щось розуміє, що треба якось відкривати йому гру. А як він її відкриє з таким слоном чорним? Ніяк. Не бачить він цього. Це добре. Сказав Господь, це добре. Так, давай сюди. Лізу на Е3. Так, якщо. Хочу знищити слона і дістатись до пункту H3. Там віддав. Беру.
Так, зайва фігура залишилась. Це добре. Кудись він біжить. Ну, давай ферзя кудись. Туди біжить. І ми біжимо мат ставити. По чорним полям. І слон нам знадобився тут. Дякую. Елбрук. Чи Лаброк. Рагнар Лорброк. Чи як його там? 76 на 83. Да, F3 тут треба було ферзем захищати. Тому що F3 послабляє структуру, тому що до цього ти ще Fianchetto зробив, ще я H3 зіграв. Тепер і F3. Підняв всю свою fortification, прослабив короля. Типово пробіг пішака А по Бронштейну. В цьому фіанкетованому варіанті староіндійки. Так, що тут кінь Е4 був удар? А, ну да, я щось да, не подумав. Шукав відскоки, але думаю, тут конем забере, я ж його не з'їм. Я зате я ж і можу туру з'їсти. Ну добре. І так нормально. Тут ми виграли в нього фігуру. Ну, я хотів знищити з чорнопола і по чорним полям пограти. Я й граю. Кінь G3. Ну, отак треба було і все. І до чорних полів дібралось. А, ну правильно. І шахом. Не даємо йому F4 зайняти. Займаємо самі. Ой, і слон Е5. Ось вона комбінація. Ну, тактика на два ходи, яку я не побачив. Хоча і так, якби позиція хороша, з зайвою фігурою, але. Ну, в принципі, так, кінцівка піде. Слон F1. Не понял. А, слон F1, все, понял. Ну да, ідея там, що якщо ми беремо, то він якби тут шахує нам. Тому краще король G7 зіграти, поки що від шаху відійти. Да, ну а так тут мат.